Усім привіт та прекрасного настрою! Сьогодні розпаковка наступної посилки з сайту Тема. І так, все покажу та розкажу докладно ціни, що купила. Ви завжди пишете і кажете, щоб обов'язково озвучувала ціну, так і завжди буду робити і надалі. І так, перша посилка на сьогодні, і це ось такі в'єтнамки. Відкриваємо, як завжди, цікавить якість і чи співпадає те, що на сайті, з тим, що тримаю в руках. Що хочу сказати, так, супер, виглядають вони достойно, своїх коштів, звичайно, коштують.
Ціна на сьогодні, як можете бачити, 123,39. Звичайно ж, вона коливається в залежності від ціни долара.
І от за такі от кошти можна придбати ось такі прекрасні в'єтнамки. Примірюю на ножці. Я зразу знайшла модель і зразу показую вам, як виглядають ці в'єтнамки на ніжці. Ось так. Розмір тут, як бачите, 40-й. Невеличке зауваження, на що треба звертати увагу. Тут розмір 40-й, заказали ми, так і правильно, такі ми і заказували. Але в моделі нашої ніжка 37,5, але високий підйом і дуже широка сама ніжка. Тому звертайте на це увагу, і прекрасно на такій ніжці ці в'єтнамки сіли. Так що беріть на поміточку собі, якщо шукаєте щось на високий підйом, ось вам варіант. Красота, навіть киця Лакі прийшла сьогодні подивитись на розпаковку. Дивимося далі.
Ви тільки погляньте, скільки тут цікавих кольорів. Я думаю, що наступним кольором, який я прикуплю, це вже візьму свій розмір для себе, ось ці будуть зелені. Чомусь вони мені от дуже сподобались. Що скажете?
Наступна посилочка, давайте глянемо ось такий пакетик. Тут мали би бути трусики жіночі, все як ми любимо, 3XL, 4, 5. Цього разу тут у нас 3XL. Ви знаєте, ні, тут пише 2XL. Я помилилася, сказала недобре. Ну, в принципі, так воно є. На мої делікатні пишні форми дюймовочки вони не налізуть, скажу зразу. Але для тої мадам, кому ці трусики предназначались, буде якраз впору. Що хочеться сказати про якість конкретно цих трусиків. Ціну зараз дивимося разом з вами.
114 гривень 54 копійки ціна на сьогодні таких трусиків. І хочу показати вам, що є різні-різні кольори і також різні розміра. Для прикладу, 6XL можна зразу подивитись, що талія буде тут 116-122, на стегна 141-147. Так що кожен може вибрати те, що йому підходить.
І ось по такій от ціні ще раз глянемо якість. Ось така Якість самого гіпюру. Тут ось вона пришито, красиво, зсередини показую. Завжди кажете показувати шви. Це і роблю. Ось так от виглядає ластовиння. Тут от пришито все, все чітко. Розміри є великі, як могли бачити. Дивимося далі. Має бути ще один пакет з трусиками і потім ось цей кольоровий костюмчик. Тут у нас три пари трусиків. 2XL пише на упаковочці. Дивимося, чи сходиться. Тут три одинакових. Одні покажу, звичайно. Тут уже тканина трішки інша. На бірочці показую вам 2XL, 90 поліамід і 10 еластан. Ось такий склад, тому і відрізняються від попередніх. Що стосується ціни, вони дешевші, і тому кожен може вибрати на свій смак та гаманець те, що йому подобається.
Цього разу я обрала ось ці три пари за 160 гривень 98 копійок і також є великі розміри.
Якість цих трусиків конкретно у цього продавця ось така. Ссылки, звичайно, всі будуть внизу в описі. Як ви зрозуміли, продавці вже перевірені, товар приходить достатньо швидко. Перевіряючи всі три пари хорошої якості. Так, всі вони три абсолютно одинакові. І відкриємо тепер ось цю кольорову посилку. Дуже чекала. Це має бути костюмчик для дівчинки, штанці та майка. Скільки коштує, дивимося на сайті.
280 гривень 48 копійок і в кольорах можна обирати. Для прикладу можна ще синій, фіолетовий, але на сьогодні мені ось цей сподобався найкраще.
І ось за такі кошти ось такий костюмчик ви отримуєте. Майка з стійкою, ось так виконаний рукав, пройом. Якщо деякі слова кажу неправильно, не соромтесь, виправляйте мене в коментарях. Конструктивну критику, адекватну конструктивну критику прекрасно сприймаю. І ось такі штанці. Красиві, яскраві, на літо. Ну, що хочу сказати, мені подобається. Що скажете ви? Чи подобаються вам такі варіанти? До речі, на тему можна дуже класно зекономити, якщо ви ніколи ще там не купляли. Лишаю промокод. Якщо його ввести у поле пошуку, коли ви тільки реєструєтесь на тему, загружаєте додаток, вам буде на вибір дано кілька товарів взагалі безкоштовно. А також багато купонів і ссылки на знижки лишаю внизу під відео в описі.
Хто хоче гарно зекономити, не лінуйтесь, заходьте та й дивіться. І так, показую шви. Тут виконані вони ось так. Гарно видно. І хочу показати вам, що ззаді на штанах ось тут іде резиночка, вона не тоненька, достатньо широка. А спереді ось так рівненько. Тобто на різної комплекції дитину такий костюмчик буде добрий. Показую, що вказано на етикетці. Ось так. 100% поліестер і 9-10 років. Якщо мені вийде знайти модель, яка приміряє цей костюмчик вживу, звичайно ж покажу вам, як він виглядає. І, як і обіцяла, показую, як костюм виглядає на справжній моделі. Це у нас уже ростовочка іде 11-12 років. Покажу ближче, як виконані шви. Ось тут стоїчка. На тілі виглядає просто чудово. На поясі тут спереді рівненько, а ззаду ось так от на резинці. Красота, правда? Якщо цікавить більше образів, які демонструє ця юна модель, силочку на її інстаграм залишу в описі під відео.
На сьогодні це останній товар. Звичайно ж, я вдячна вам за ваші вподобайки та коментарі. Якщо відео було вам цікаве, чимось корисне, підписуйтесь і зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па!